Всесвітній день Землі молодші школярі навчально-виховного об'єднання номер один відзначили проведенням яскравого костюмованого свята під назвою «Доля планети в наших руках». Третьокласники у костюмах астронавтів, квіточок, бджілок, води, вітру, дощу розповідали про красу землі, про її багатства. Подібне екологічне просвітництво – одне із пріоритетних завдань освітніх закладів, і розпочинається воно ще з дошкільного віку. З роками лише ускладнюються навчальні матеріали, але мета залишається незмінною – навчити пізнавати і берегти рідну природу. Молодших школярів вчать цьому в тому числі використовуючи ігрові прийоми. Ідеї, вкладені в уста костюмованих персонажів з огляду на психологічні особливості дітей цього віку, краще сприймаються і надовше запам'ятовуються, ніж просто суха інформація. Емоційно-образне сприйняття важливого світоглядного матеріалу дозволяє про складне говорити просто і доступно.
Навколо тебе чарівне довкілля, моя ж планета гарна і жива. А як без мене жити? Усе б живе пропало назавжди. У космосі вам добре всім летіти. І поки є земля, нема біди.
Граючись, діти не лише пізнавали нове, а й закріплювали здобуте, приміром, повторюючи правила поведінки в природі.
Не можна рвати квітів, занесених до Червоної книги. Не можна винищувати ліси. Не можна руйнувати комашники. Не можна ламати дерева.
Ігри та вікторини, як один із атрибутів свята, викликали у дітей непідробну зацікавленість та спонукали до сконцентрованості уваги та мислення.
Які птахи відлітають із нашої місцевості для того, щоб повернутися восени? Снігур, молодець, Настя.
На святі також збирали думки на рахунок того, що треба робити нам, аби наша планета, наше місто, вулиця, двір були чистими.
Може, у вас є якісь поради для того, щоб нашу планету зберегти, щоб вона була така прекрасна, зелена, квітуча?
Забруднювати водойми. Не викидати з, з вікна сміття.
Дуже добре. Ще.
Насаджувати дерева.
Так, ще.
Не забруднювати повітря газом.
Завершилось свято піснею, яка об'єднала і дітей, і дорослих, в руках яких доля планети.
Кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.